Іноді можуть нам казати, що ми поклоняємося дереву, чи полотну, чи, наприклад, фарбам. Я чув такі звинувачення. Але теж цей собор сімсот вісімдесят сьомого року дуже гарно сказав, що ми не поклоняємося матерії як такій, але ми почитаємо особу у символічний спосіб, яка для нас є прикладом віри. Це дуже гарно. Тобто ми немовби маємо символ особи, яка або віддала своє життя за Ісуса, стала мучеником, або просто є прикладом християнської віри. І дуже є важливо розуміти, що немає, власне, цього поклоніння, але є просто почитання. І дивіться, який простий приклад може бути. Коли ми з вами беремо якусь фотографію дорого-, дорогої людини, ми ж розуміємо, що це не просто про папір для нас, правда? Це не просто про фарби, кольори, але це є про нагадування нам тієї людини. І те саме є, дорогі брати і сестри, з іконами. Тобто вони нам нагадують про певну особу, чи Христа, чи Пресвяту Богородицю, і вони нас теж запрошують увійти в молитву. Тобто це є таким для нас нагадуванням. Дуже хочеться, щоб ми дійсно цінували ікони, щоб ми ставилися до ікон так, як належить ставитися до ікон. Нехай у нашому з вами житті, у наших домівках завжди буде місце для святих ікон. Нехай біля цих святих ікон завжди буде здійснюватися молитва, щоб наші діти, які бачать ікони, щоб вони, виростаючи, вміли цінувати і вміли молитися біля цих ікон.